І тоталітарного режиму. Даруй їм Царствіє Небесне і вічна їм пам'ять.
Ще щось скажіть.
Що?
Як то було?
Правду. Як то було?
Як то було? Ну, село було велике, було багато, значить, українців. От зараз мій родич Ярослав сказав, що ніби половина на половину. Раніше тут було більше тисячі, значить, українців і мало поляків. Були, звичайно, мішані сім'ї такі. Ну що, після договору про <laughs> добровільне переселення в вересні 44-го року з села вивезли третину українців в Україну, ну і мою сім'ю в тому числі, і мене. А от <laughs> питала наша коліжанка з групи, як лишилися люди, то все. Люди ховалися по сусідніх селах, по родичах, по знайомих, потім верталися. Але вже в 47-му році, з квітня по серпень, там початок серпня, під час акції «Вісла», звідси вивезли 260 родин під Щецін. І там їх так розпорошили, що більше одної-двох родин в одному селі не могло бути. Після вони там жили, дехто асимілювався, можна сказати. Но після 58-го року, коли, значить, було таке якесь полегшення, відлига, багато хто вернувся сюди. Ну, в церкві одне з таким характерною ознакою Кальникова є те, що коли в 46-му році у Львові ліквідували греко-католицьку церкву, а тут церква була греко-католицька, і її отець Степан Волянський був теж депортований в Україну, церкву закрили. От, і люди так, люди ж мали потребу ховати, хрестити, шлюб брати. І частина ходила до костелу. І там частина і лишилася. Теж з моєї рідні є там такі родичі. От. А в 58-му році, коли стало легше, група кальниківчан поїхала в Жешів, там в Ужонт, і просила відкрити українську церкву. Сказали, греко-католицької церкви нема, вона ліквідована у Львові, а відкрити можна тільки православну. І з того часу діє, з 58-го року, православна церква. Вона була перше, так як і всі церкви соціалістичного табору, була під Москвою, а далі вже, значить, з розвалом Союзу вона стала така автокефальна. Митрополит Сава, от, керує нею. І, ну і що?
Ну і деякі з моїх родичів, вони і тішаться, що церква православна, бо не є під Ватиканом, як римо-католицька. Так як і далі, як ви бачите, ідуть суперечки, а вони ще гірші стали між українцями і поляками, то вони тішаться і кажуть, що не під папою, бо якби були всі під папою, то чого тоді, значить, сваритися, битися і так далі. Адже в Перемишлі недавно був марш, демонстрації, де йшли люди молоді і кричали: «Смерть українцям». Все, що можу сказати. Село досить багате. Отут на горі, вон там видно така, як пам'ятник, там похований Ожехович. То називають по-тутешньому дідич, ну то таке, якби був граф, грабє по-польськи. Так, Славку, він був такий, ні?
Так, власник того села.
Власник села. Він був великий польський патріот, збудував костьол. Костьол там далі на Заграблю, так, Славку, так?
Так.
От. Ну і все. Сюди храмовий свят, праздник в православній церкві 28 серпня на Успіння Богородиці. Я був на одному такому святі, ходять сюди, справляють панахиду, от, і живуть так, як можуть. Ярослав, чи є школа українська? Що є?
Є, є. Навчають український язик.
Давай, Ярослав, вийди сюди, вийди, вийди. То є Ярослав Заплатинський, так, на місяць старший від мене, чи на два, <laughs> якому пощасливилося лишитися тут.
Так.
Так.
Я ще був хрещений через священника Волянського.
Так.
То так само,
я так само, так, в тій церкві,
ну, так. Тільки кажу, мені вдалося лишити тут, а декотрих повивозили. Є навчання українського язика, священник релігії вчить і греко-католицький, і православний, і польський. Так що всі конфесії є тут.
Ну, колись, як церква православна була відкрита, то ксьондз дуже воював, тому що він тратив, так сказати, прибічників і так далі, клієнтуру. І тут були,
Ні, ну, значить, відкрити церкву для того прияли обряд православний, для того, що хотіли церкву розібрати. І тут був такий Польний Михайло, він був головою колгоспу і секретарем партії, бо інакше не можна було. І він то купив за місячну пенсію, 800 злотих заплатив за церкву. І довший час...
То ти маєш на увазі кулку рольниче було, так?
Ні, ні, ні.
Не колгосп?
Колгосп, спółdzielnia rolnicza.
Ага, спółdzielnia.
Kółko rolnicze було пізніше дуже. Так. То так, як вже так люди мали поля, але не мали техніки, трактора, нічого.
Так што довшый час нічого, бо то мав розібрати.
Ага.
Ну і не розбирав. Ну і каже: «Слухай, як не ти, то пошукаймо купця другого, треба розібрати». І ту приїхав такый священник Поліщук. Він быв греко-католицькым, але сидів в Явожні. І каже: «Выходу інакшого нема. Я перейшов на православну, і як не перейдемо на православну, то розберуть». І той. А каже: «А як підемо під Москву, нас вже не рушать». Ну і так зробив.
Так зробив, так.
І в історії Кальникова його одного, як священника, він быв від 58 до 60-го року, в історії церкви Кальникова нема вписаного. Він быв патріот такый дійсно українськый, і на весіллю ту такому одному быв на той такый есбек <laughs> прийшов на то весілля, він каже, што другый раз акцію Вісли не зробиш. Каже, я вже є під такою кришею, што мені нічого не зробиш.
СБ, то значить служба безпеченства.
Так, але той йому сказав: «Я тобі зроблю». 3 місяці не минуло, його звідти взяли.
Так, ясно.
Так што, от така справа. Для чого православна і московська.
Тут є,
якісь дані про Павла Клошника, якого замордували в Кальникові, який був лікарем загону УПА? Якісь дані чули? Павло Чули, так?
То в Грушовичах. Він є похований в Грушовичах.
Так, але тут замордували його.
Але каже, що в Кальникові він замордований був.
А чому?
То той чоловік.
Павло Клошник, лікар, замордували в Кальникові. Це мені розповідав Іван Назаревич, який прожив 102 роки, патріот.
Є, але він є похований в Грушовичах.
Та ми знаємо, так.
Це він по Сорбоні, там є табличка, там його жінка і він.
Павло Клошник.
Добре, дякую, Мирослав. То, певно, вже треба палити лампадки.
Давайте тепер Давайте, може, гімн України заспіваємо, а тоді запалимо вже лампадки. Так? Чи перше лампадки? Перше лампадки. Добре, давайте, палимо.
Олег,
Знали пана Назаревича?
Коля, стань ближче, хай Олег.
А може,
хай я про нього книгу написав, він згадує Павла Клошника, якого спалили в Кальникові. Іван Назаревич, знали ви?
Олег, сфоткай.
Я відео знімаю.
Зроби фотографію.
Ні, ти зніми фотографію.
Христинка.
Були в нього на такі старенькі, такі старенькі, такі ботенькі. 100 років прожив, 102 хворів.